Добрий день. Добрий день, колеги, пані Іма, теж радий бачити. Е, дивіться, ну, насправді ми е, все ж таки фінансова корпорація, тому, е, але так чи інакше пов'язані з технологіями, які ми втілюємо в наших проєктах, тому е, є декілька питань, які я почув е, буквально за останні там півтори години, як я присутній, е, і в мене є е, чим поділитись, і, можливо, до вас є також запитання, тому як у нас формат е, дискусійної панелі, то я не знаю, чи, е, власне, буде актуальна презентація, яку я підготував. Тим більше, що перші три слайди про НЕФКО можна пропускати, бо я вже три рази чув слово НЕФКО, дуже приємно, тому е, про, можливо, про одразу про якісь досягнення і проблеми. Давайте так, я спробую зараз поділитись презентацією.
Він, він може включити чи нам його? Він може включити?
Хто?
Ну, ну, свою підкрив.
Ні, ні, він, у- він у себе включить там.
Він хоче в себе включити презентацію.
Це він зробить.
Это он должен сделать.
Да.
А ну, ага. О, виходить, да?
Ми дуже добре бачимо презентацію.
Є, да? Окей, я, правда, не знаю, як я буду перемикати. Зараз спробую. Так. А зараз інший слайд є? Бо я вже не
Да,
Є, є, є.
бачу.
да, да, перемикається.
Ага, є. Все, я тоді перші слайди пропускаю. Одразу скажу, що мова, про, мова буде йти про ті програми, які в нас з'явились з початком війни. Тому, як так, всі кажуть про нові виклики і те, що потрібно зараз робити, тому НЕФКО досить оперативно, що, в принципі, нас і відрізняє від багатьох ен еф о, досить оперативно була сформована програма, яка постійно наповнюється з різних джерел фінансами для того, щоб розвиватись, відкривати нові напрямки і підтримувати ті проекти, які були розпочаті. Тож вже в липні двадцять другого року була запущена програма «Зелене відновлення», яка постійно долучається якимись новими напрямками. І ну, от за цей період ви бачите от об'єкти, які вже були, були відновлені, і люди вже живуть там, переселенці в різних містах. Взяті за основу були будівлі, комунальні будівлі, які не використовувались, але там або заброшки якісь там старі, або ще щось. І от з цих будівель було зроблено житло, в яких вже є люди, які мешкають, ну, там, в різних містах по-різному, або з весни, або з літа цього року.
А також була розпочата програма по, про, по будівництву нового житла. Для нас це теж новий виклик. Ми раніше ніколи цим не займалися, тому що е, більш, переважна більшість наших проєктів – це є реконструкція існуючого фонду, ну, не житлового, але комунального фонду. Тобто це, ну, переважно були от, е, проекти з термомодернізації будівель і приведення їх е, до е, сучасних, е, скажімо так, е, показників по енергоефективності. Зараз нове житло – це для нас виклик, і, власне, якраз тема цієї конференції для нас була дуже актуальна влітку двадцять другого року. Тому що коли була сформована саме ця програма, про яку я розказую, перше питання, яке стало, яким шляхом реалізувати швидко і недорого ті цілі, які були поставлені цією програмою. І перше, що прийшло на думку, насправді, це префаб. Я думаю, що зараз у залі є колеги, які, до яких ми зверталися свого часу і знають цю історію. Так, ми звернулись до і асоціації, і окремо до різних компаній. Що виявилось? Так, ми, в принципі, знайшли там, скажімо, там три компанії, які б там підходили під ті параметри, які, на які ми сподівалися. Мова йшла в основному якраз про дерев'яний префаб, переважно там, про дерев'яний префаб, але, ну, що виявилось? Нам потрібен, потрібні були швидкі рішення. Літо двадцять другого року. Багато з хто з виробників взагалі або паралізований, або ми їх вже загубили, або виїхали, або не знали, що з цим всім робити. Тому насправді компанії, які були доступні, які змогли якимось чином відповісти на наше питання, їх було дуже мало. А, окрім того, з цими компаніями, тобто, окрім вибору технологій, специфікою нашої, наших проєктів є те, що це більшість це проекти під ключ. Бо ми все ж таки фінансуюча компанія, тому це проекти під ключ. Ми, у нас є генеральний забудовник, да, який вже сам визначає, хто буде постачальником і так далі, але ми надаємо якісь вимоги щодо майбутнього об'єкту. Тим не менш, тобто є декілька виробників там, да, в Україні, але хто це буде з цим працювати? Постало питання. Відповіді не було, на жаль, знайдено, тому було ще декілька критичних таких моментів, Через що було, були вибрані традиційні, на жаль, технології. <clears throat> Ну, кажу, на жаль, тому що вони йдуть традиційно. І зараз, як ми бачили з презентації, тих сорока людей, які потрібні на будівельному майданчику, да, їх немає, і працює ті десять, які б могли <laughs> працювати з префабом, але не префаб. Тому, безумовно, темпи маємо трошки не ті, на які сподівались, але, тим не менш, рухаємось вперед. Так, далі. Значить, тим не менш, ті будівлі, які ми плануємо збудувати, ну, будуємо вже, скажімо так, вони максимально будуть відповідати нашому, нашій основній меті, тобто зробити це житло енергоефективним і комфортним для майбутніх мешканців. Тому все, що не дуже здорожчало це житло, але призвело до того, щоб воно стало ефективним, ми намагаємось там втілити. Ну, в принципі, нічого нового ви тут не почуєте, всім зрозумілі технології. Йдемо далі. Тепер от питання, яке, е, верніше тема, е, як я казав, де я маю питання до вас, можливо, знайду, знайду якусь відповідь. А зараз ми, ну не зараз, а вже з весни, ми почали розробку концепції школи з майже нульовим споживанням, яка мала б замінити зруйновану школу в селі Микуличі Київської області. До чого ми дійшли? Ми зробили цей концепт, ну, тобто от основні, скажімо так, принципи там ен зет, які ми закладали в, в роз-, при розробці цього концепту, там, ви їх бачите на екрані, я думаю, що в принципі вони вам відомі. І за великим рахунком всі ці принципи зводяться до того, щоб зробити будинок краще, ніж клас С. Ну, наприклад, там, ми кажемо про двадцять відсотків, тому що в нас зараз одна з будівель, до речі, про які йшла мова раніше, в нас буде проходить сертифікацію EDGE, це Excellence in Design and Energy Efficiency. Ця сертифікація вимагає щонайменше двадцятивідсоткового скорочення споживання енергії та води з використанням відповідно матеріалів, кращих там, технологій і так далі. І от дві, дві будівлі ми будемо проводити сертифікацію таким чином. А, і тут, в принципі, там проект ен зет, вони, власне, зводяться теж до того, що а, будівля має бути більш економною на певний відсоток. А, це все зрозуміло. Але в нас, ну, і знову ж таки, критерії порівняння там концепції ен зет і традиційні технології теж, я не думаю, що там щось для вас тут буде нове.
Але з чим ми стикнулися? А, значить, у нас є досвід будови подібної школи. Це була Антонівка під Херсоном. Минулого місяця ця школа згоріла, тому що було два прямих влучання. До цього вона стояла. Дерев'яна школа, привезена з Фінляндії. У п'ятнадцятому році ми почали цей проєкт, десь в дев'ятнадцятому, здається, вже був зданий об'єкт, або раніше, я вже не пам'ятаю. А, значить, повністю модульна будівля, яка приїхала з Фінляндії, і тут тільки зробили фундамент під неї. А, зараз ми намагаємося зробити дещо подібне, не тільки в Микуличах є плани і є, в принципі, кошти для того, щоб, можливо, декілька це було об'єктів. Зробити щось подібне. З чим ми стикнулися? З тим, що на відміну від Антонівки, тут ми маємо нове будівництво. Відповідно, нове будівництво вимагає інший Д Б Н, до речі, вже з того часу по закладах освіти і, в принципі, там багато інших ДБНів, про які ви знаєте. Ми стикаємося з тим, що е, ми маємо певні обмеження, тобто вхідні дані, да, скажімо, у нас є певна ділянка, яку нам місто виділило для нової школи. На базі старої школи є певні межі цієї ділянки. Да? Є якісь будинки чи прибудови, там, чи е, якісь господарські будівлі невеличкі, які ми маємо лишити, там має бути спортивний майданчик, бомбосховище і так далі. І так далі. Тобто у нас є е, певна площа, на якій ми можемо розмістити майбутню будівлю. І площа невелика. Майбутня будівля також ми планували її зроб-, о, також зробити модульною, дерев'яною, як це було в Антонівці, е, тому що та технологія, вона дозволяє отримати ен зет зі старту. І, власне, в Антонівці була збудована школа. Деякі монтажники, які приїжджали з Фінляндії, вони казали, ми в Фінляндії такої школи не бачили. Ми дійсно ми намагалися тоді закласти всі передові на той час технології, і вийшло, ну, вийшло, вийшов показовий об'єкт, скажімо так, дійсно показовий об'єкт. А тут так само ми плануємо використовувати дерев'яне модульне будівництво. Стикаємося з тим, що маємо обмеження по двох поверхах для такого вибору матеріалів. Да? Відповідно, на обмеженій площі, обмеженій по двох поверхах, ми маємо обмежену площу будівлі майбутнього. Але нові Д Б Н вимагають від нас, якщо це нова школа, передбачити купу приміщень, які потрібні і не потрібні.
Тобто це може бути, так, я зараз, мабуть, виключу трансляцію. О, краще так. Купу приміщень. І, що саме цікаве, дуже багато адміністративних приміщень, наприклад. Да? Ми звернулися до наших консультантів, які розробляли концепцію, з питанням, як ми можемо це все оптимізувати так, щоб вписатись там в наші необхідні там, тисячу вісімсот, скажімо, квадратних метрів. Вони сказали, ну, ми в Фінляндії робимо так, ми робимо приміщення мультифункціональне. Наприклад, там є велике приміщення, є е, такі е, рухомі стіни, вони там є рельси, тобто ти стіни виставив, в тебе зараз бібліотека, а завтра два класи. Тобто, ну, дуже така класна штука. А ми робимо ще там те, те, те. Тобто все перелічили, які можуть бути е, вирішення цього питання. У нас ця вся штука не проходить. Консультуємося з проєктантами, з експертами, з експертизою, дійшли вже до міністерства. І зараз ми доходимо до того, що всі ці речі, які в цивілізованому світі, скажімо так, вирішуються дуже просто, тому що там немає таких там страшних обмежень і е, є певна логіка там, да, в рішеннях, які можуть бути. Е, головне, головний принцип – не порушувати безпеку, тому що це школа. Ми теж розуміємо це все, тобто пожбезпека, там, доступ і все інше, все інше. Тобто такі речі, безумовно, ми е, полишаємо такими, як вони мають бути навіть згідно українського законодавства. Все інше більш гнучке, у нас такого немає. Тому ми бачимо там єдиний шлях, скажімо, це йти по вибрати пілотний проект для цього проекту. Знову ж таки, всі лякають, що ця процедура є досить непідйомною, скажімо так, тому що це безпосереднє рішення Кабінету міністрів там, і так далі, і так далі. Але все ж таки, можливо, все ж таки ми вирішимо йти цим шляхом, тому до вас, шановна аудиторія, питання, чи в кого є досвід саме проходження цього шляху, якщо можна, за останні роки, наприклад, а вдруг. Було б дуже гарно, якщо б ви поділились подібним досвідом. А, або якщо у вас є питання до мене, то я ще деякий час тут на зв'язку.
М, Так, будь ласка.
Ну, якщо питання досвіду, то він у нас величезний.
Без мікрофону я вас не чую, бо я онлайн.
Будь ласка, представте, представтесь, будь ласка.
Да. Савенко Володимир Іванович, я тридцять вісім років пропрацював на Д Б К три, відомий комбінат, який зараз і не згадується чомусь, тому що уряду нашому і, мабуть, громадськості чомусь це байдуже. Але це був передовий комбінат в Києві, не тільки в Києві, на Україні. Він шість разів був на дошці, дошці пошани в свій час за досягнення ще в Москві. Має, мав, мав платинову зірку за успіхи в бізнесі і високу якість роботи, американську зірку платинову. От, але благополучно його у дві тисячі тринадцятому році прихватизували і сьогодні навіть не згадуємо. У мене, от скажу, є досвід, є люди, які не можуть знайти собі застосування, спеціалісти. Їх просто позвільняли, хтось уже на пенсії.
Я вибачаюсь, якщо можна, будь ласка, конкретніше, який досвід е, для наших...
Конкретно досвід в місті побудовано Д Б К три, кожний чотирнадцятий будинок побудований Д Б К три.
Так.
От, крім того, крім того, в, в, в місті є
Е, Я вибачаюсь, наш колега питав про школу, якщо можна більш конкретніше.
аж Київміськбуд будував і школи, і все. І сьогодні стоять недобудови. Подивіться на Позняках, подивіться в інших районах, чому вони стоять. Ми зараз говоримо, десь почати, десь будувати, дуже передові. Давайте доведемо до ума те, і стоять будови, які от-от уже могли б заселити людей, які потерпають від відсутності даху над головою. Їх все більше і більше стає в Києві, чужих людей з інших міст, які живуть, ну, ніде. Ніде. От. А ми маємо е, трошечки, трошечки, трошечки зусиль від влади, від тих, хто займається будівництвом. Подивіться, розкрийте очі. Є будинки, які руйнуються от того, що вони не законсервовані, а стоять уже десятки років без, безхозні. І вони скоро будуть небезпечними для людей. Це дом, це дом, домобудівництво.
У нас було питання про досвід відбудови школи. Я дуже дякую за
Навіть не так.
Школи.
Ну, пане Володимир Іванович, ну, я розумію, да, я розказував на початку свого виступу про програму, яка якраз займалася тим, що ми робили житло саме з таких об'єктів по різних містах.
Да.
Це не було в Києві, було в, в інших містах. А зараз все ж таки питання трошки інше, я сподіваюся, що, можливо, хтось відгукнеться на нього. Я зараз питаю про можливий досвід використання статусу пілотного проекту в будівництві.